Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І так вони, бідні, нічого не мають. Що зароблять, то й проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби та й зроби їй солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. Отак на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь з обедраним боком, наскочив на бичка. То ти такий? Питає. Скажи мені, а, бичок? А бичок третячок, я соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідряний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мене лихе велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище на гребінь, на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмідя піймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмідя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще не світ, ні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер-дер та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддерти. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона й подумала: мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капосні хорти трохи шкуру не зняли. Бери. Зав'язла і лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба в цього разу дідові сказала, дід кинув у погріб і лисичку. А далі і зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти, то пошити з тієї шкури і собі, й бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляді, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Глядиш, прижени. І вовка дід випустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку і на комірець хочу зняти. Ой, не знимай з мене, дідусю, шкуру. Я тобі й гусей, і курей принесу. Ну, гляді, принеси. І лисичку дід випустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає: навіщо? А він і каже: у зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго принесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок ще й не світ, не зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Поді подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знову дер-дер, повен двір овець вовк понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намисто доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати, а бичок, як не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки і розтанув. Хай місяць казку шепоче у вушко, а зорі малюють чарівні сни на добраніч.